Оксана Радушинська. Як дивно пахне перший сніг. Як дивно пахне перший сніг, солодкуватим духом лісу, а ще відлигою стріх і чимось схожим так на пісню. Як зимно пахне перший сніг. Розбитим глечиком з водою на листя метений поріг. І чимось схожим так з журбою. Як світло пахне перший сніг, так пахнуть яблука на сходах, тим, що і жак украсти зміг. І чимось схожим так на подих. Як п'янко пахне перший сніг, ледь гіркуватим димом вітром, здається, радістю для всіх, і чимось схожим так на літо.